Запрошую на батл гортензій, широколисна та мітловидна. Поїхали! Хто потребує обов'язкового рясного поливу щодня?
Будь-яка гортензія потребує щоденного рясного поливу.
Хто змінює колір протягом літа?
Це волотиста гортензія. Вони всі починають квітнути зеленим, білим кольором, а потім поступово набувають рожевого, червоного відтінку в залежності від сорту, а деякі сорти так і залишаються білими.
Широколисна гортензія квітує усе літо тим кольором, з якого і починала. Фіолетове або блакитне забарвлення можуть мати лише сорти широколисної гортензії. Хто потребує укриття на зиму? Широколисна гортензія в деяких регіонах України потребує додаткових зусиль для утеплення. Обрізка. Волотиста гортензія потребує обрізання весною, коротко на три, дві або одну бруньку. Широколисну гортензію обрізаємо лише після квітування, щоб вона встигла закласти бутони на наступний рік. Мульчування. Мульчуємо усі гортензії. Місце посадки. Для волотистої гортензії підходять як сонячні ділянки, так і напівтінь. Широколисна гортензія можна висаджувати лише у притінінні або у тіні.
Гортензії, наче діти, дуже люблять різні смаколики, і чим більше ви їх будете годувати, тим більше вони будуть радувати вас великими квітоносами та зміною забарвлення.
Яку б гортензію ви би не обрали, вона обов'язково прикрасить ваш сад. Головне, поливайте та доглядайте за нею.